Борщівник Сосновського – це одна із найотруйніших рослин в Україні. Її завезли до нас ще під час Другої світової війни і використовували як корм для тварин. Але услідкувати за рослиною фермери не змогли. Тож тепер борщівник Сосновського зустрічається по всій Україні – на пішохідних зонах, у полях, парках та навіть поруч із домом. А нещодавно рівняни помітили його у центрі міста.
І розповсюджується дуже швидко. Він розноситься насіннячком, коли він перецвітає, насіння розноситься по місту далі, і він далі починає розводитися.
У зв'язку з тим, що рослина дуже токсична, з нею слід поводитись обережно, не зачіпати її руками та стежити за тим, щоб сік з неї не потрапив на тіло й одяг, адже саме в ньому містяться токсичні речовини, які викликають опіки й інші проблеми з здоров'ям, розповідають дерматологи.
Може викликати міхурі, це у вигляді міхурів, опіки, у вигляді міхурів, ерозій, виразок. Загальний токсичний вплив проявляється загальною слабкістю, головним болем, нудотою, буває рвотою, підвищенням температури.
У Рівному вже почали фіксуватися перші звернення людей з опіками. При контакті з отруйною рослиною в людини не виникає жодних дискомфортних відчуттів, таких як, до прикладу, при взаємодії з кропивою. На ділянці шкіри, на яку потрапив сік рослини, з'являється лише почервоніння. Якщо ви помітили подібні плями у себе на тілі, потрібно діяти так. Першу захистити уражену шкіру від сонця, потім промити її холодною водою з милом та обробити антисептиком.
Якщо утворилися міхурі, ні в якому разі не можна проколювати самому міхурі. Ну, для того, щоб застерегтися від інфікування, обов'язково звернутися до медичну установу, до лікаря, чи то до дерматолога, чи до сімейного лікаря, так як, ну, опік борщівником потребує, потребує серйозного лікування.
Крім цього, лікарка радить прийняти антигістамінні препарати, щоб уникнути інтоксикації.
Щоб не було загального алергічного впливу, ну, алергічного впливу цієї речовини, приймають обов'язково антигістамінний препарат, їх зараз є багато, і лоратадини, і дезлоратадини, левоцетиризини, цетиризини, і біластезини, і фексофенадини, їх є багато в залежності від віку, чи то дитячий, чи дорослий вік. Якщо це велика площа ураження, то може бути, особливо в діток, больовий синдром, так само обов'язково дати якісь обезболюючі.
Скошувати борщівник потрібно до періоду цвітіння і не пізніше. Тоді він не несе такої небезпеки. Під час його видалення рекомендовано одягати щільний та закритий одяг.
Коли мешканці виявили таку рослину в себе на подвір'ї, на своїй території, вони можуть її зрубати, взяти лопатою, накрити те місце, де воно було зрубане, чи агроволокном темним, чи, або навіть дати елементарно якоїсь солі кинути туди, воно так само не буде вже далі розвиватися.
Рослина не буде, не буде проходити фотосинтез, не буде рости листочки, вони будуть знищуватися.
А якщо ви помітили борщівник на території міста, необхідно повідомити про це балансоутримувача ділянки, на якій він росте. Тоді рослину ліквідують. Ірина Грабчак, Богдан Корбяк та Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.